Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему, чому не платять бійцям Збройних сил України зарплати. Давайте розберемося конкретно з цією історією. По-перше, потрібно знати, що закон про Збройні сили України не приймався з печаткою і підписом. Верховна Рада України не створювалася, а була перейменована без печатки підпису відповідальних осіб. Верховна Рада УРСР також не створювалася, як і Республіка Україна з печаткою і підписом. Не утворювався і УРСР з печаткою і підписом. Крапка. Єдина країна, яка існує у світі, це Українська держава Павла Скоропадського та Степана Бандери з печаткою і підписом. Крапочка. Стосовно того, чому саме бійцям ЗСУ не платять, я хочу конкретно на прикладах пояснити, чому. Давайте побачимо, коли вам платять, коли вам не платять. Коли вас призиває ТЦК і СП, яке не створено розпорядчим актом, воно не несе за вас відповідальності. Зрозумійте одне, щоб купити амуніцію або придбати, Республіка Україна вам її не дає. Ви повинні за 100 тисяч гривень купити амуніцію. А також ще взяти 100 тисяч гривень або на свої похорони, або на лікування. Іноді навіть лікування не вистачає на лікування 100 тисяч гривень. І тому фактично, щоб померти на полі бою або лікуватися після поранення, боєць повинен брати кредит на півмільйона гривень. Фактично, або і навіть більше ніж мільйон гривень. Але хто йому дасть такі гроші? Якщо, звичайно, взяти всі кредити онлайн, можливо, це і вирішить питання, але кредити потрібно буде повертати. Тому бійці Збройних сил вимушені звертатися до людей, щоб їм допомогли. А насправді їх обдурило їхнє військове командування, яке нібито гарантує по контракту стосовно лікування. Якщо ви мобілізований, вам ніхто нічого не гарантує. Якщо ви пішли нібито по контракту, вам також ніхто нічого не гарантує. Тому що ваша військова частина не створена розпорядчим актом. Ну і взагалі не існує. У вашому військовому квитку немає печатки, що ви там знаходитеся. Перевірте себе, будь ласочка, в списках військової частини. А ви є на війні чи ні? І коли ви на передовій? А чи записані, що ви самі пішли туди?
Хто добровольцем, хто примусово це зробив. Навіть є вже рішення суду, коли нібито військових суд судить по статті 402, частина 4, нібито військових, а виявляється, присягу не прийняв взагалі. А як так сталося, питання до ТЦК та СП, що коли ви мобілізували громадянина України, він не прийняв присягу на вірність українському народові. Як так сталося? Це ж ваша недоработка. Ваша. Хто буде нести відповідальність? Ви. В першу чергу. Співробітники ТЦК та СП, які теж є працівниками Збройних сил України і будуть нести відповідальність згідно із законом. Але так як не існує ТЦК та СП юридично, як юридичних осіб публічного права, немає розпорядчого акту про їх створення, ніхто не несе юридичної відповідальності за каліцтва бійців Збройних сил України. Чому вам не платять зарплату і затримують її? Тому що ваша зарплата складається, уважно, з грошей МВФ. А потім можна казати, що це гроші платників податків. Насправді ні. Гроші платників податків йдуть в основному на покриття. Покриття, уважно. Слухайте мене. Уважно. На покриття кредитів МВФ. І ці гроші, які ви нібито отримуєте в Україні, і хто їх заробляє, це кредитні кошти МВФ. Тобто, фактично, кожна людина в Україні, громадянин, особа без громадянства, українець, не українець, працює в борг МВФ. Саме так, тому що кошти, які будь-хто отримує, це кредитні кошти, які нам ще потрібно буде повертати на одне покоління. 10 поколінь не поверне ці кошти, які вкрали наші можновладці, а вони не наші, а наші чи наші? Це ще потрібно розібратися. Саме так. Тому вам і затримують зарплату, тому що грошей в державному бюджеті нема нібито, вони кажуть. А насправді я інформую, Збройні сили України, у мене є інформація про те, що на вас виділили 500 мільярдів гривень на оборону лише в цьому році. Також на вас виділили 100 мільярдів доларів США допомоги Америки та Європи вам. А ви і досі просите у волонтерів, щоб вони просили у громадян гроші. Тому що можновладці їх розікрали. Ось так і відбувається усюди, в принципі. Тому ніхто ні за що не відповідає. Тобто, щоб захистити нібито батьківщину, потрібно 500 000 гривень взяти в кредит ще. А ще взяти на свої похорони, якщо ти помреш. І ці байки про те, що можна отримати компенсацію 15 мільйонів гривень, ніхто не отримував компенсацію 15 мільйонів гривень. Ніхто, я запевняю, ніхто в Україні не отримав ці кошти. Це повна брехня, яку каже Зеленський, Резніков та вся ця шайка загарбників іноземних. Саме загарбників, тому що вони розпродали нашу землю росіянам, арабам, європейцям, американцям, індусам, китайцям. Якщо ви не в курсі, закон 8225 вже підписано, він вступив в дію. Крапочка. У людей будуть відбирати землі, поки ви там нібито воюєте за свою землю. Думайте уважно, за кого ви воюєте і за яку землю ви воюєте. Тому що ви не за українську землю воюєте, вона вам вже не належить. Що вам належить, давайте розберемося конкретно. Там, де ви зареєстровані по місцю проживання, але в платіжках вказано, що ви платите договір суборенди. Тобто ви, згідно римського права, суборендатори. Кому належить земля? Давайте розберемося. Орендатор хто? Сільська рада, територіальна громада. Кому належить земля? Згідно неприйнятої Конституції. Давайте розберемося. Нібито народу. Але маніпуляція в Конституції ж, яка не прийнята, нічого не належить народу. Від імені народу все належить республіці, яка є окупаційною формою державності на теренах української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського. Ми фактично 100 років в окупації. Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok, Instagram канал, щоб бути в курсі своїх прав і знати їх, як себе захищати від свавілля республіки, від тих окупантів, дармоїдів в погонах, від ваших начальників, в Збройних силах, які чхали на ваше здоров'я, які чхали на те, що ви хворі, які вас усіх виводять поза штат, порушуючи закон. Давайте розберемося, що означає згідно цивільного кодексу, цивільного права взагалі. Давайте розберемося виведення особи, українця, громадянина поза штат. Це означає, що ви вийшли поза штат будь-якої організації, навіть Збройних сил України, і стали цивільним. Згідно цивільного законодавства, з вами повинні заключити контракт цивільний, як нештатного працівника. Саме так. А з вами ніхто не робить цей контракт. Чому це відбувається злочин вашими командирами? Тому їх потрібно ставити на розтяжку в цивільних судах і вимагати негайно від Міноборони, щоб коли вас виводять поза штат, негайно повністю вас виключали з військової служби, пишіть такий їм наказ, вимогу, і Верховній Зраді пишіть. Це зауваження всім військовим, хто перебуває мобілізованим, щоб з вами заключали контракт цивільний, що ви вийшли зі складу Збройних сил і працюєте в Збройних силах в якості вільної людини. Крапка. На контракті, яка виконує цивільні обов'язки. Згідно контракту. Саме так потрібно ставити на розтяжку міністра оборони Резнікова. Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Тут кажуть правду. Тому що іншу правду вам не розкаже жоден правозахисник, жоден юрист. А я кажу, як що відбувається в Україні. Тому фактично, коли не створені Збройні Сили України, коли нема вашої республіки, ніхто не несе відповідальність за ваше життя і здоров'я. Лише ви самі погодились на цю оферту. Просто оферту. Коли кажуть військовий обов'язок, нагадую, Конституція не прийнята печаткою і підписом УРСР. Це по-перше. По-друге, жодного конституційного обов'язку захищати батьківщину не існує в принципі. Крапка.
Стосовно того, а хто ж буде захищати батьківщину? Дуже гарне питання. Це передбачено в законі про тимчасовий устрій України від 29 квітня 1918 року. Там написано: громадяни Української держави, козаки і козачки, що захищати вітчизну – це їх святий обов'язок. Але це не означає, що повинні існувати Збройні Сили України як окупаційні форми військових формувань. Фактично і де-факто, згідно історичних документів, вони є такими, як і вся наша влада. Люди просто по незнанню своєму пішли туди під примусом, хто просто по незнанню, а хто свідомо, не усвідомлюючи істину. Істина полягає в тому, що УРСР ніколи не було утворено. Декларація не була про утворення УРСР та Верховної Ради УРСР 22 року, 1922 року. Саме так. Тому після 14 грудня 1918 року відбулася фактична окупація Радянським Союзом, не створеним РСФСР. Саме так, Української держави. Степан Бандера перезаснував Українську державу Павла Скоропадського. Саме так. Республіка Україна ніколи не утворювалася з печаткою і підпису, тому що ніколи не створювався УРСР. Тому проголошувати Республіку Україну чи просто Україну ніхто не має права. Є вже українська держава Степана Бандери, де головним керівником цієї держави є головний ідеолог українського радикального націоналізму. Зафіксовано це в акті відновлення української держави, хто є її керівником. Саме так. А кому служить ЗСУ і підкоряється? Давайте розберемося. Олігархам, кримінальним структурам, іудейського походження. Саме так. В більшості В парламенті немає українських прізвищ. Немає. Вони маскуються під українців. Такими не є. Вони маскуються під українську владу. Фактично, вони є всі окупанти. Тому окупанти вам нічого не винні, солдати ЗСУ. Я вам по полочкам розклав, чому вам ніхто нічого не винен стосовно вашого фінансування. Ну, тому що військових частин нема, тому що у вас в списках нема цих військових частин, ну, нічого нема. Повний бардак. Саме так. Деякі представники Збройних сил України на мене ображаються на цю правду. Не потрібно ображатися на правду, яка є. Окупаційна форма державності, якій ви служите, є і створена на підставі печерного права. Українська держава Степана Бандери створена на сучасному праві. Відчуваєте різницю? Сучасне право та печерне право без печатки підпису. Хто не несе відповідальність на закон. Саме так. Тому, що з цим робити? Юридично потрібно знати свої права, захищати їх навіть в нелегітимних судах, які не створені законом. Нинішні суди республіки є ніщо. Це окупаційні суди республіки, щоб ви розуміли, де ви правди не доб'єтеся. Добитися в цих судах правди можна лише за допомогою корупції і грошей. У кого є 1000 чи 5000 доларів, можна купити будь-яке рішення суду. Чим вище суд, апеляційний, касаційний, тим більше йде хабар, щоб порішати за ваші проблеми. Тобто, щоб отримати рішення, потрібно ще заплатити оцим дармоїдам на Печерських пагорбах, які є, по суті, окупанти. Думайте, що з цим робити далі. Особливо інваліди Збройних сил України, як вас кинули. Чому вас кинули, я ще раз пояснюю. Тому що військових частин нема. Тому що нема Навіть ТЦК, тому що навіть Міноборони України не було створено з печаткою і підписом, тому що Кабінет міністрів не створено з печаткою і підписом. Ви розумієте, про що я кажу? Розумієте. Тому, коли комусь кажуть про військовий обов'язок, конституційний обов'язок, я скажу, а ви доведіть, що ваша недореспубліка існує з печаткою і підписом, і що вона не є окупантом, і ви не служите окупантам, і не є колаборантами. А я стверджую, що ті, хто служать цій республіці, є колаборанти усі. Усі. Або по незнанню, або свідомо знають про це. Крапочка. Тому підпишись на цей канал, щоб знати правду. Українські націоналісти в курсі того, що я кажу. Вони дуже знають, що українська держава ще не відновлена. Вона буде відновлена обов'язково в законний спосіб. Обов'язково всіх переможемо. Тому, якщо вам потрібен захист військовим стосовно свавілля ваших так званих командирів, звертайтесь до мене. Щодо свавілля взагалі в армії. Кажіть про це свавілля мені обов'язково. Це свавілля породжено ще з часів царської доби. Саме так. Дідівщина досі існує в українській армії. Так і відбувається, що ніхто ні за що не несе відповідальності. Чому? Тому що республіки немає, законів немає, ніхто нічого не прийняв. Але відповідати чомусь повинен якийсь бідняк із Збройних сил України, який щось не так сказав командиру своєму. А командиру це не сподобалося, він завів на вас справу по статті 402, частина 4. Знайома ситуація? Знайома. Або коли на вас СЗЧ відкривають справу за СЗЧ. Хоча по СЗЧ можна отримати гауптвахту, а не кримінальний срок. За СЗЧ лише гауптвахта передбачена.
Крапка. Але яке СЗЧ, якщо вашої республіки нема? Ви спочатку доведіть, що ваша республіка є з печаткою і підписом, і що УРСР був ваш утворений. УРСР був не утворений взагалі. Його проголошували усно росіяни-окупанти. Ті, хто захищає республіку, є окупанти на боці Російської Федерації. До речі, РСФСР також не було створено з печаткою і підписом. Хтось каже, ну там же є декларація прав трудящих. Ну є вона і що? Де печатка, підпис, дата взагалі? Де вона? Навіть на Конституції РСФСР нема нічого, не печатки, підпису. Саме так. Це можна все дістати в бібліотеці імені Єльцина, щоб розмазати росіян і наших борцунів про те, що є республіка, є республіка. Нема печатку і підпису. Ваш РСРСР навіть не був створений. Ані РСФСР, ані УРСР. Нічого не було створено. Ані ваш УНР чи ЗУНР з печаткою і підписом. Нічого цього не було. Це все самозванці-засранці. Легітимним був лише Скоропадський і Бандера. Крапка. І більш ніхто у світі, крім них, не був легітимною владою. І не є, по суті своїй. Всі інші держави чи країни не існують, тому що вони імітують себе держави, а фактично є фантомними над утвореннями з метою окупації і поневолення місцевого населення. Замітьте і помітьте, що жоден бідняк не може стати президентом чи депутатом ані в Україні, республіці, ані будь-де на основі нестворення цих недокраїн печерного права. Саме так. І тому відбувається, що ніхто нікому нічого не винний. А коли вам кажуть, що ви щось комусь винні, то потрібно розбиратися з цим дуже конкретно. А кому і що? А може вам винні, а не ви комусь.
І коли вам кидають пред'яву, ти щось комусь повинен, киньте їм пред'яви, а ти доведи, що твоя Республіка Україна існує, що ваш УРСР клятий був. Доведи з печаткою і підписом, негайно. Покажи мені ці документи, швидко. Не покажуть, тому що в них нема цих документів, тому що вони є окупанти і агресори. Крапочка. Підпишись на цей канал. Хай у москалів палає, хай палає у київського режиму, хай палає у московського режиму, хай палає у всього режиму в СНД. Тому що їх країни також не створені з печаткою і підписом. Я створив юридичну зброю, яка може знести будь-який режим. Просто-напросто правдою, що немає жодних країн світу, є лише українська держава Степана Бандери з печаткою і підписом. І заперечити це ніхто не може. І вона не була скасована, ніхто не міг її скасувати. Бандера її не скасовував. Ті, хто посилається, що німецьке командування її скасувало, порушує рішення Нюрнберзького трибуналу. А згідно цього рішення, хто визнає рішення окупаційної німецької влади, є посібником фашистів і нацистів. І за це передбачено смертну кару через повішення. Тому, хто стверджує, що не існує української держави, помиляється. Рейх не міг її скасувати, тому що Веймарська республіка не створена з печаткою і підписом. І лише Бандера міг її скасувати. Бандера нічого не скасовував ніколи. Слава Україні! Слава українській державі! Слава Павлу Скоропадському! Світла їм пам'ять за це. Ми живемо, брати і сестри українці, в окупації. Ми їх усіх поборемо. Обов'язково. За нами не заржавіє. Підписуйся, знай правду, про яку не кажуть брехуни депутати, адвокати, юристи і недоправозахисники. А я кажу правду, тому що вона нікому не вигідна. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична допомога по темі ТЦК та СП коштує 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП 1000 гривень. Повернути вашого родича з фронту коштує 2000 гривень.
Саме як саме його повернути. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Просто заява в суд 1000 гривень. Якщо тобі потрібен витяг з ЄРДПУ, щоб дізнатися про свого контрагента, замовляй в мене цей витяг. Тобі це треба вже сьогодні. Консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Якщо проти вас відкрити кримінальну справу або юридична консультація з кримінальних справ. Замовляй, тобі це треба. Також підпишись на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Поширюй це відео в тренди соцмереж. Обов'язково тисни вподобайку, пиши комент до цього відео. Обов'язково. Доб'ємо разом до 10 тисяч підписників, а потім і до мільйона. Слава Україні! Героям слава! Також я проводжу юридичні консультації з податкового права, а також консультую, як у статусі людини водити машину і вести бізнес. Тобі це треба вже зараз.